Вітаю! В ефірі Першого муніципального каналу актуальні новини станом на 26 серпня. В студії Олена Малайван. 184-та доба героїчного протистояння ЗСУ та українського народу російському воєнному вторгненню. Сьомий місяць повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги. Сили оборони виконують бойові завдання та проводять заходи з бойової підготовки. Напередодні в Одеському районі сапери знищили артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Будьте обережні з підозрілими предметами. Повідомляйте про це відповідні структури. В Чорному морі у готовності до пусків 12 калібрів двох ворожих кораблів. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та ракетної загрози, наголосив у ранковому зверненні речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. За інформацією оперативного командування «Південь», наша авіація на півдні країни завдала удари по живій силі та складам противника, а також по засобам ППО. Тож у ході виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами за добу було знищено 20 рашистів, дві одиниці автотехніки, один вузол зв'язку, один склад боєприпасів. Комунальники Акерману щодня працюють заради дотримання чистоти та забезпечення основних процесів життєдіяльності міста. Зранку 25 серпня працівники КП ЖЕО-1 проводили планові роботи на прибудинковій території багатоквартирних будинків за адресами: вулиці Сонячна, 9, Приморська, 14А, Ізмаїльська, 131А, Перемоги, 28 та Перемоги, 16. В цей же день працівники вищевказаного підприємства завершили роботи щодо поточного ремонту м'якої покрівлі в будинку по вулиці Молодіжна, 62. Співробітники КП «Автотранссервіс» встановлюють нові вуличні сміттєві урни. Першу партію стаціонарних баків для збирання дрібних відходів вмонтували 25 серпня. Адміністрація КП нагадує мешканцям Білгорода-Дністровського, що сміттєві урни вздовж вулиць не призначені для викидання домашніх побутових відходів, а лише для дрібного сміття, яке з'являється у процесі пересування містом. Також працівники КП «Автотранссервіс» продовжують наводити порядок у мікрорайоні Радгосп. Незважаючи на досить спекотну погоду, комунальники збирали сміття, опале листя, сухостій, підмітали тротуари та зачищали проїжджу частину уздовж бордюрів від наносів піску, вивозили негабаритне сміття на пішохідній доріжці та зеленій зоні вулиці Приморської. 25 серпня працівники Білгород-Дністровського міського центру благоустрій з використанням автоцистерни поливали дерева на вулицях Тимчишина, Шкільній, Бугайській, Ушакова та Кирилова та інших. Цінуємо труд наших комунальників, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Цієї неділі, 28 серпня, віряни відмічатимуть велике православне свято Успіння Пресвятої Богородиці. Священники запрошують в цей день відвідати урочисті богослужіння та помолитись за мир в нашій державі. Це були усі актуальні новини станом на 26 серпня. В студії працювала Олена Малайван. Наша батьківщина нині переживає важкий час. Втім, ми усі віримо, що Україна переможе.